Згідно з регламентом міської ради на початку сесії відводиться тридцять хвилин для оголошення депутатських запитів, заяв та звернень. Надійшло до від адміністрації президента України відповідь Смілянській міській раді. Повідомляємо, що звернення депутатів Смілянської міської ради щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян надіслано для розгляду, для розгляду згідно з компетенцією до Кабінету міністрів України, який поінформує про результати. Перший заступник глави адміністрації президента України Ковальчук.
Віктор Антонович, а, Віктор Антонович, а скажіть, будь ласка, дев'яте питання було вчора розглядалося про затвердження проекту стратегічного плану економічного і соціального розвитку міста. Воно знято? А де воно? Було дев'яте.
Восьме було.
Ага, це ви
Шановні колеги, у кого з депутатів є запити та звернення, будь ласка. Будь ласка, Овчаренко перший, там депутат Овчаренко.
Всім присутнім добрий день. Я депутат міської ради, голова комісії житлово-комунального господарства Овчаренко Вячеслав Михайлович. Хочу звернутися до депутатів, присутніх, з роз'ясненням ситуації, яка склалася по поводу мене як голови комісії. Я буквально дві хвилинки. Після того, як наша комісія, яку довірили мені очолювати, винесла питання про розірвання договору з «Енергоінвестом», те, що вся кожна влада обіцяла шість років, ми це зробили. Це питання буде виноситися на сесію, мабуть, числа шістнадцятого. Після даної ситуації, яка склалася, почалася політична дискредитація на моє ім'я, як голови комісії. Почалися якісь непонятні звинувачення безпідставні, на яких не були навіть доказів. І я хочу звернутися до депутатів. Сповніть, будь ласка, свою передвиборчу кампанію, кожен, нехай сповнить свою передвиборчу кампанію, і що він говорив людям. А я, на мою думку, я думаю, що кожен із депутатів, більшість депутатів, депутатів обіцяли, що таку компанію, як «Енергоінвест», виженуть і в Смілі працювати не буде. Або ж зроблять так, що договір поміняється в кращу сторону до людей. Ну, дивлюсь на дану ситуацію, нічого не міняється, є група депутатів, яка бажає змінювати на краще, хоче виконувати свої обіцянки, які обіцяла своїм виборцям перед виборами. Ну, загалом отак. Хочу, з вашого дозволу, депутати, шановні, щоб до мікрофона підійшов голова організації Смілянської та міста Сміле спілки АТО Байда Олександр, якщо можна.
Не заперечуєте, ні? Будь ласка.
В залі тридцять депутатів.
Доброго дня усім, шановні депутати. Хотів нагадати, що ви тут сидите не просто так, а вас обрала сюди громада для того, щоб ви захищали їх інтереси, а не свої власні і особисті. Всі знають, із-за чого почався політичний тиск на депутата Овчаренка, і всі знають про компанію ТОВ «Енергоінвест». Сьогодні ми провели попереджувальне віче. Повторяю, воно було попереджувальне. Якщо депутати є у нас, якщо є непорядні депутати, які будуть голосувати проти інтерес громади, то такі депутати одразу становляться нашими ворогами. Тому що часи вже не ті. І другий фронт скоро розвернеться, я це вам кажу, і він буде вже тут, в Смілі. І цей час не за, не за горами. І час настав щось змінювати. І от, будь ласка, якщо в когось ще є сумніви, то почніть зміни з себе. Слава Україні!
Звертаюся до депутатів, якщо можна, те, що підійшов до мікрофона координатор обласного осередку правого сектора Саража Євгеній.
Будь ласка, конечно.
Ну, ще Женя.
Будь ласка, будь ласка, конечно. Подожди.
Доброго дня, всі мене знають. Е, колись був час, що ми підтримали депутатів волевиявлення громади через депутатів, я завжди підтримую народ. Але хочу єдине сказати, що я підтримую думку депутата Овчаренка, я підтримую воїнів учасників АТО, бо хлопці там, вони воювали за те, щоб щось змінилося. Я чую багато, що багато людей провладних кажуть, що Енергоінвест, ми його уберемо, ми все змінимо. Всі, хто приходить до влади, всі, хто приходить до корита, до кормушки, про це забувають. Е, я зараз надам дві хвилинки, я надам такий невеличкий звіт, до, до нас звернулися, наші юристи в області розробили. Тобто я зачитаю шість-сім пунктів. Якщо це для громади не є ті пункти, е, для чого треба убрати з міста Енергоінвест, то тоді я вибачаюсь, розруха йде в наших головах. Енергоінвест зобов'язався за п'ять років внести інвестиції згідно додатку номер один. Пройшло шість років. Єдина інвестиція, яку зробили, це підкуп тієї влади, яка приймала рішення <clears throat> про спільну діяльність. Всі поліпшення, що робились, були зроблені за рахунок оборотних коштів, які стягували з мешканців міста. Енергоінвест обіцяв сплатити борги комунальному підприємству учасників договору про спільну діяльність. Це пункт три сім цього договору. На протязі двох місяців. Мало того, що не сплатив, ще й позику в них взяв, яку не повернув дотепер. Комунтеплоенерго два мільйони два мільйона триста тисяч гривень. Щоквартальний розподіл прибутків, пункт чотири два договору, не проводиться жодного разу за весь період спільної діяльності. А претензія на відшкодування збитків за рахунок комунального підприємства є, що суперечить пункту чотири три два. Енергоінвест демонтував комунальне майно, яке належало кожному з нас, місту. Обладнання котелень без погодження з власником. На цього нема жодного документа. Невже в Смілі всі проробочі, що Енергоінвест двома автобусами возить робітників з Черкас, та ці витрати включає в тариф? Це все лягає на нас, на наші сім'ї, на наших дітей, на нашу оплату. Енергоінвест зобов'язується звітувати щорічно, пункт чотири два два того договору, який укладала та попередня влада, та інформувати про поточний стан справ сторони договору про спільну діяльність. Жоден учасник договору та власник майна не знає, що вони роблять. Енергоінвест зобов'язується відшкодувати учасникам договору витрати на їх діяльність, пункт чотири чотири одинадцять договору, до дві тисячі тринадцятого року. Комунальне підприємство існувало за власний рахунок, нічого не було відшкодовано. Енергоінвест користується майном комунального підприємства незаконно, так як майно не передано дотепер, а фактично використовується без законних на те підстав. Що це за інвестор, який за шість років накопив боргів перед комунальним теп-, перед Комунтеплоенерго, позика два мільйони триста тисяч гривень. Теплоенерго за спільну діяльність іще повинна мільйон сімсот гривень і Нафтогаз дев'яносто шість мільйонів гривень. Я вибачаю, шановні люди, давайте щось робити. Ми будемо протидіяти Енергоінвесту, я це особисто заявляю, не будемо силового сценарію, всі пов'язують нас з силовим сценарієм, ми будемо робити це юридично, фахівців заключати, ми будемо давити тиск на губернатора, ми будемо звертатися в Київ, але цей безлад, який вводить в оману, як народ ніщає, ми цього не допустимо. Слава Україні!
Якщо можна, хочу передати останнє слово всеукраїнському проекту «Армії Гідності», координатору міста Сміла Смілянського району Бабичу Віктору.
Доброго дня, шановні. Я недавно вернувся з АТО, я учасник бойових дій. Ще обстановки точної в городі ми не знаємо, але ми з народом. Я буду говорити коротко і, і повторю слова, що колись говорили раніше. Ум, честь і совість нашої епохи ми помнимо. І я боюся, дуже боюся, щоб не повернувся сімнадцятий рік, сто років назад. Дякую.
Хочу звернутися останнім словом до депутатів і присутніх. Дякую всім за підтримку, дякую, що прийшли, підтримали мене в таку складну годину. Ну, слава Україні!
Шановні депутати, я на хвилинку, Ярославе, шановні присутні, я також приєднуюсь до того, що треба в Смілі робити найнижчі тарифи, надавати тепло в Смілу должно наше підприємство, а не друге якесь підприємство, і над цим треба працювати. Не знаємо, по якій причині <clears throat> було заведено на сім чи вісім років назад. Зараз також е, команда виконавчого комітету працює над цим питанням і надіслані письма фінансового управління, в Сміла Комунтеплоенерго, в Енергоінвест для того, щоб знизити вартість послуг і для того, щоб розібратися з цим підприємством. Так що ми працюємо в цьому напрямку також, щоб ви розуміли. Є два листа, які кому інтересно, можна ознайомитися. Які питання тут для одної і другої компанії. Все будемо старатися зробити для того, щоб тарифи були знижені і, і тепло в Смілу подавало наше підприємство. Дякую. Ваш пан Бердецький, так? Да? Будь ласка. Тільки ще хочу наголосити право, що сказав Євген, що все в законній площині повинно бути.
Добрий день, громада. Політична партія «Патріот», депутат Бардецький. Значить, у мене є депутатське звернення. Всі добре знають, що зараз в місті Кам'янці почалися судові дебати, значить, між міською радою і головою міськради Ціпком. Тому, значить, я звертаюся з депутатським зверненням і хочу уточнити для і себе, для, тому що я буду в суді виступати як свідок, і хочу уточнити деякі питання, на які я хотів би отримати відповідь. Значить, шановний Віктор Антонович, прошу вас надати копію протоколу засідання депутатської комісії чи групи депутатів, яка надала дозвіл депутату Смілянської міської ради Примаку В А висувати обвинувачення Смілянському міському голові Ціпку О О неправомірних діях та бездіяльності за сто днів праці на посаді міського голови на сесії Смілянської міської ради першого нуль третього шістнадцятого року. Пояснюю. Значить, це питання не було обговорено. Я не, у всякому разі я не чув, що збиралися депутати і це питання обговорювали і надавали дозвіл депутату Примаку виносити таке обвинувачення, яке він виніс першого числа. Друге. Прошу вас надати копію протоколу засідання депутатської комісії чи групи, яка надала дозвіл депутату Смілянської міської ради Примаку В А на подання до суду позову на дії Смілянського міського голови Ціпка стосовно призначення своїх радників. Суд цей вже відбувся, я так знаю. Значить, питання по поводу радників, значить, та людина, яка, значить, була замішана в негарній справі, значить, і Громадянкою Ратєвою була звільнена в той же день. І це питання можна було вирішити, я думаю, мирним шляхом, путем, шляхом переговорів. Ну так питання це і не було вирішено. Третє. Прошу вас надати копію протоколу засідання депутатської комісії чи груп, яка надала дозвіл на сплату судових зборів з бюджету міської ради за подання до Смілянського міськрайсуду та апеляційного суду міста Черкас позови на Ципка. Пояснюю, значить, що пан депутат Приймак наш, він подавав до суду у Смілянський міськрайсуд по поводу призначення, значить, радників і оскарження в апеляційний суд міста Черкас на, на позов нашого мера стосовно того, щоб він повернувся на робоче місце. Четверте. Прошу вас надати копію протоколу засідання депутатської комісії чи групи, яка надала дозвіл депутату Смілянської міської ради Примаку В А представляти інтереси відповідача за позовом Ципка О О до Смілянської міської ради в місті Кам'янка. Пояснюю. В нашій міськраді є юридичний відділ, в якому працюють чотири юристи. А що ж так вийшло, що в нас зараз представником відповідача в місті Кам'янка на суді, місто представника міськради, виступає наш депутат Приймак? Не кажеться вам це дивним, а мені кажеться це дивним. А мені кажеться. Дякую вам.
Розглянемо і надамо відповідь. Дякую. Ще запити звернення будуть, шановні депутати? Немає. Перейдемо далі до порядку денного. На порядок денний сесії вноситься сімдесят рішень, які розглянуті на постійних комісіях міської ради. Ставимо на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного.